Привіт всім! Хочу поділитись радістю з вами. У нас нарешті прийшов дощик. Дощику у нас не було дуже-дуже багато тижнів. Дуже багато, все було сухе, нічого не росло. Поливати все ми вже втомились, просто сил вже не було. І нарешті, нарешті, і до нас він завітав. І дивіться, які рослини щасливі, як все забуяло, зазеленіло на клумбах. Покажу вам, як все виросло. Особливо сильно виріс ялівець, скельний Blue Arrow. Він наскільки сильно виріс, темпи росту у нього надшвидкі. Якщо ви хочете дуже швидкого результату, наприклад, закрити швидко паркан або прикрасити гарну клумбу, то Blue Arrow дуже підходить для цього. Крім того, що він виріс у висоту, він ще й нарощує в ширину. Але, правда, я його маю ще стригти. Минулого року я його гарно стригла, можливо, тому він так гарно тепер виглядає. Ось цей ялівець теж досить непогано росте. Лаванда хоче цвісти, і я от не знаю, чи залишати її цвісти, чи може все-таки краще зараз обстригти, щоб вона нарощувала гарну кульку. Бо якщо зараз залишити весь цей цвіт, форми у неї як такої не буде, вона вже така і залишиться. А якщо гарно обстригти, то вона зробить гарну форму і коли зацвіте вже на наступний раз, буде набагато красивіше.
Сосна.
На штамбі ось така красуня. Теж треба трошки поформувати її. Ну і моя гордість магнолія. Чому це моя гордість? Тому що цвіте вона просто без перестанку. Мені здається, що вона вже цвіте, напевне, більше як місяць. І увесь час з'являються нові і нові бутончики. Мені це дуже дивно, бо магнолії вже повідцвітали навколо, наскільки я знаю. А ця просто не втомлюється випускати нові і нові. Просто красуня. Вирішила цього року мене порадувати вже сповна. Далі покажу вам цю хосту мою. Ось така красива хоста. Дуже мені подобається цей сорт.
А тут троянда, теж треба її обрізати. На ній була дуже сильна попелиця, я обробила її препаратом Прованто Вернал. І також уже якась хвороба починала там внизу з'являтись. Я обробила Магнікур Гард і все. І ніби нічого, ніби троянда краще починає виглядати. І вже в неї тут ось така квіточка з'являється. Барбариси розрослись теж, дуже сильно розрослись, такі широкі стали. Ось так ще з цього боку покажу вам, які ж вони красиві. Як же вони прикрашають клумбу ось цим своїм таким жовтим відтінком, таким насиченим. Ростуть туї, сильно пішли в висоту. Взагалі туї – це рослини, які можуть стояти, стояти собі на місці, а в один рік уже як ростуть, то ростуть, їх уже не зупинити. Дуже гарно ці кульки в мене виглядають. Дивіться, які вони класні. Я їх чистила, бачите, які чистенькі. Обов'язково їх треба чистити, щоб всередині було ось так чисто, без всіх сухих відходів, гілок. Сок відцвів, я йому пообривала цвіт для того, щоб він уже всю свою енергію і силу брав для розвитку крони. Ялинки гарно теж розростаються. Ось ця ялинка дуже гарна біля тераси. Колись, надіємося, виросте, щоб ми її одягали на зимові свята. Мені подобається, як почали рости коніки, стали пишними, густенькими. Які я також обробила препаратом Прованто Вернал. Ось такі пишні красунечки.
Почала розростати.
Розростатись ось ця моя нова молоденька клумба. Флокси пішли добре в ріст, лілії. Гліцинія дуже ще маленька, але добре теж розростається. Очитки, живучка. Подивіться, як живучка починає розповзатись гарно. Непоганий вигляд уже починає ставати у цієї клумби. Очиток тут уже цвіте. Тут дуже красиві люпини. Сіяла насіння ще минулого року. Із цього насіння у мене тільки два люпини вдалося виростити, але дивіться, які шикарні. Жовті. І так багато свічечок, так багато квіток він має. Один оцей кущик.
Тут буде скоро лілія вже. А отак я посадила м'яту. Такий ящичок, кучерява м'ята і ментолова м'ята, два кущики. Зверху замульчувала трошки корою. Тут, до речі, сплела з нарцисів такі косочки, бачите? Та клумба, яку я недавно садила, теж розростається, все хотіло вже дощику. Радують канни. Я ніколи їх не вирощувала і не знала, що у них таке красиве листя. Подивіться, яке листя вони випускають. Просто краса, можна тільки на одне листя дивитись і милуватись. Скоро вже, може, будемо ягідки збирати. Тут ще один кущик. Така ця клумба моя, теж нова клумба, яку я тільки цього року зробила. Форзиція. Ну і моя плетиста троянда Норіта. Сама ще добре не набралась сил, а вже має дві квіточки. Не можу вам навіть передати колір цієї троянди, тільки гляньте. Тут малина теж дуже розростається. Ще така клумба, папороті хости. Я трохи мульчувала, але вже бур'яни проростають. Тут троянда, також була вся в попелиці, я її врятувала. Теж обробляла прованто вернал. І ось така ще тут троянда, зараз покажу вам з цього боку. Я зробила для неї сама власноруч ось таку опору. Забила ось такі три підпорки і зверху натягнула все таким дротом. Знайшла в гаражі, бо вона вже навіть була зламалась. Дві гілочки зламались від вітру, вона дуже висока. Нарешті пішла трава, зовсім не росла трава через спеку, а мені трави дуже треба на грядки, щоб все мульчувати. Бачите, у мене там все замульчоване. Я мала трохи соломи, решту підкладала якісь бур'яни, траву. І зараз після цих дощів, думаю, буде що косити для грядок. Тут слива, там вишеньки, це рання вишня, а тут черешні.
І от я тут уже бачу червоненьку першу якусь. Ось тут уже з'являються червоненькі. Трохи буде черешні цього разу. Шпаки ще ні разу не долітали до неї. Вже третій рік вона буде давати врожай, і поки що, слава Богу, ще шпаків не було, не додивились. Але всяке може бути. Тут під парканом туї, мальви, високорослі айстри. Там ще десь є хризантеми. Така клумба під парканом. Такий ящик, буде він засаджений пряними травами. Тут розмарин, орегано і чебрець. Я ще замовила базиліку, ще якихось там трав, щоб заповнити ящичок. Буде така ароматна грядочка. Полуницю просто не встигаю збирати. Ягід дуже-дуже багато. Ці кущики просто обліплені ягодами. Чекаю, щоб трошечки пройшов дощик, трошки призупинився і піду збирати. Дякую, друзі, за увагу, що пройшлись трішки по моїх грядках, по моїх клумбах, які радіють дощику. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайки. Буду вам вдячна за підтримку україномовного контенту.